У Кривому Розі запрацював центр рекрутингу, покликаний збільшити можливості Збройних сил України, розширити та допомогти війську. Це пілотний проєкт Міноборони. Обговорюємо тему в програмі «десять хвилин». Наш гість Олексій Бежевець, уповноважений представник Міністерства оборони України з питань рекрутингу. Вітаємо вас у нашій студії в місті загалом.
Добрий день.
Перше питання таке більш загальне. Що являє собою новий центр, скільки їх в області та в Україні загалом?
Так, в Україні загалом це вже десятий центр, відкритий нами. В області їх загалом буде вісім, на сьогодні п'ять. Ось. І таким чином ми фактично рухаємось по всій Україні, по всім регіонам. І найближчим часом, в цьому півріччі, мабуть, це буде кілька десятків таких центрів, а до кінця року ми будемо представлені в усіх регіонах України.
Я розумію, що зарано певні підсумки проміжні підбивати, але тим не менш, наскільки успішний старт?
Так, ми вважаємо абсолютно успішний. В середині лютого стартував цей проєкт зі Львова. Кілька тижнів тому максимально він почав масштабуватися, було відкрито ще центри. На сьогодні тисяча сто людей, навіть трошки більше вже звернулося до цих центрів, і приблизно триста людей, тобто три сотні людей вже на різних етапах оформлення знаходяться, з ними відбувається робота, деякі з них вже у навчальних центрах проходять підготовку, а деякі навіть служать.
Для розуміння глядачів, функціонал центру він ближчий до центру зайнятості умовного чи до Т Ц К все ж?
Це у нас насправді унікальний формат. Унікальний в чому? Тому що це інформаційно-консультативно-допоміжний, скажімо так, сервіс. Тобто в центрі цього стоїть людина, і наша задача дати людині максимальну інформацію про армію, які є частини, які є вакансії і як на ці вакансії можна потрапити в установленому порядку. Тобто людина може один раз прийти, може кілька разів прийти, може зателефонувати, може залишити свої дані, може не залишати своїх даних. Дівчата, які знаходяться, цивільне середовище, цивільні люди, да, спеціально підготовлені, але їхня мета – дати людині інформацію і допомогти людині себе знайти. От в цьому суть цього проєкту.
Хто може звернутися, в кому є найбільша потреба? Чоловіки, жінки з досвідом, без досвіду?
Насправді немає значення, і ми це підкреслюємо, де людина зареєстрована, та по всій Україні, незалежно від місця реєстрації, людина може прийти і задати будь-які питання, які стосуються армії. Людина може сама пошукати онлайн, знайти частину, знайти вакансію. Ми знаємо, що наприкінці минулого року да, чотири великі онлайн-платформи приєдналися: Work точка ю а, Робота точка ю а, O L X, Робота та Lobix. З Lobix все почалося ще раніше. Ось, тобто людина може знайти собі вакансію.
Податися. Ось. Можливо, у людини є якісь питання, які треба з'ясувати. Тобто будь-хто, чоловік, жінка, важливий момент, ми так само закликаємо жінок також цікавитися позиціями в армії, прийти і пошукати, що мені найбільше приходить, як мій, мій фах, моя професія, мій досвід попередній може бути врахований, де я можу себе знайти. І відповідно, в залежності від цього, рекрутер підшуковує, а що дійсно людині можна запропонувати. Далі відбувається контакт з військовою частиною, і людина по встановленому алгоритму може заходити на відповідні посади, відповідні частини. Є нюанси, про це я можу більш детально розказати, куди і як можна дійсно потрапити. Ось. Тому що відрізняється дещо варіант по контракту і варіант по мобілізації. Тим не, тим не менше, це працює, це контролюється, і ми закликаємо людей приходити, цікавитися і долучатися зараз. Це архіважливо для держави, щоб люди знайшли себе в Збройних силах.
Тобто фахівці центру здійснюють такий супровід після того, як людина прийшла, інформаційний супровід.
Абсолютно вірно. Спочатку максимальна інформація, потім допомога в контакті з конкретною частиною військової, тому що всі вакансії, які є в центрі, вони під собою мають контакт військової частини. З того боку телефону знаходиться уповноважена особа військової частини, відповідати на всі питання, які виникають, і зрештою видавати людині, яка підходить, після співбесіди, після розуміння усіх складових, чи дійсно людина підходить на вакансію, видавати рекомендаційний лист. Ось. Тобто це документ, з яким людина далі йде і оформляється.
Які вакансії пропонуються, в яких фахівцях найбільша потреба нині?
Мені це питання задають при відкритті кожного центру, і в мене універсальна відповідь насправді. <clears throat> В мільйоні армії є будь-хто насправді. Та є зараз найбільша потреба, і не дарма він називається перелік пріоритетного комплектування, тобто є там сімдесят шість частин зараз військових, які Генеральний штаб визначив як найбільш пріоритетні з питань комплектування. Тобто в першу чергу люди повинні себе знаходити там. І для цих людей, які себе, які знаходять вакансії в таких частинах, є можливість туди потрапити як по контракту, так і по мобілізації навіть. Ось. <clears throat> Відповідно, які вакансії це можуть бути? Це водії всілякі, та і легкових автомобілів, і вантажних, і спеціальної техніки, і військової техніки, і, звісно, водії бойових різних машин, водій-навідник, водій-оператор, водій-механік, і пішло-поїхало далі. Це оператори різноманітних видів озброєння, скажімо так. Їх є різних, їх є маса. Да? Високотехнологічна армія зараз є. Це, звичайно, і піхотинці, звичайні, тобто стрільці, гранатометники, кулеметники, номера обслуги, мінометів, гармати і так далі. Тобто маса є вакансій. Це і не в останню чергу теж є зараз висока потреба в бойових медиках. Тобто людей, які, маючи медичний фах на різних позиціях, забезпечують медичний супровід військовослужбовців. Це І не в останню чергу це так само позиції в забезпеченні, в логістиці, тобто в ремонті, тому що всі залізяки рано чи пізно ламаються, з ними їх треба приводити до ладу, техніка так само ламається, і треба приводити до ладу. Хтось це все має доставляти, підвозити, відвозити, хтось все має забезпечити, забезпечувати в штабах. Величезний живий військовий організм, який адаптується під ситуацію на фронті, під ситуацію загалом в на, на цій планеті, тому що ми насправді зараз, як Україна, це точка, напевно, яка визначає майбутнє подальшої цивілізації. От саме тут зараз відбуваються максимальні, скажімо так, гострі дії між, не побоюсь цього, добром і злом. Тому задача, і ми закликаємо всіх, будь ласка, цікавтеся. Чекати далі нікуди. Треба знаходити своє місце в силах оборони. Важливий момент. Ми говоримо не тільки про Збройні сили, ми говоримо загалом про сили оборони. Це і Національна гвардія, це і прикордонна служба, це і інші військові підрозділи. Їх зараз достатньо велика кількість в Україні різноманітних. Та вони кожні виконують свої задачі, іноді дуже специфічні. Відповідно, людина, яка цікавиться і проактивно підходить, а де моє місце в цій системі, де моє місце в захисті батьківщини, зараз має можливість себе знайти.
Чи буде здійснюватися якийсь контроль за тим, щоб людина опинилася саме на тій посаді, на яку претендувала?
Так, є кілька запобіжників для того, щоб той порядок, про який ми зараз говоримо, який затверджений Генеральним штабом, дійсно працював. Та, запобіжник перший – це рекрутер. Рекрутер супроводжує людину аж до того моменту, коли людина у своїй обраній військовій частині заходить на обрану посаду. Є контакт на будь-якому етапі. Людина, яка рекрутована, яка вже стала військовослужбовцем, може набрати і сказати, є якесь непорозуміння, будь ласка, допоможіть. Це перший момент. Другий момент, рекрутер, супроводжуючи проактивно, так само цікавиться, а чи все в тебе добре? Мінімум раз в тиждень у нього обов'язок набрати, поцікавитися, чи людина дійсно рухається по тому шляху, який було обіцяно і який вона собі, власне, обрала. Запобіжник номер третій. Генеральний штаб з усіма нормативами, контрольними речима, <clears throat> і це відбувається, це до, ця вся інформація доводиться і до Т Ц К та С П, і до навчальних частин, і до військових частин, що саме такий порядок, його треба дотримуватись у військових частинах, навчальних військових частинах. Туди приїжджають представники, в тому числі Генерального штабу, для того, щоб контролювати ці моменти. Так? Ось. І на горизонтальному рівні ми так само, перед тим, як запускати ці центри, збираємо Т Ц К та С П, збираємо представників військових частин. Ще раз їм це все пояснюємо, доводимо. Це є алгоритм, це є порядок, він затверджений Генеральним штабом, він санкціонований, його потрібно дотримуватися. І не в останню чергу людям так само пояснюємо. Ти в цій системі Відносин і навіть правовідносин. Ти не об'єкт, ти суб'єкт. Ти маєш право. Якщо тобі пообіцяли, що так має відбуватися, значить ти на всіх етапах маєш право вимагати, щоб саме так це і відбувалося, і щоб ти дійсно дійшов до тої частини, до тої посади, яку ти обрав.
Наприкінці, чи можна звернутися, чи реально звернутися до центру вже після отримання повістки?
Так, абсолютно вірно. Незважаючи на те, чи отримала вже повістку людина чи ні, можна звернутися до центру, пошукати для себе вакансію, військову частину, обрати з огляду на ті варіанти, які є. Це або контрактна служба, я підписую контракт. Зараз найбільш популярний вид контракту – це до оголошення демобілізації, тобто не обов'язково строковий контракт. Ось, якщо людина через якісь свої переконання, страхи, що завгодно, не хоче нічого підписувати, по мобілізації також можна, та, але знову ж таки не в будь-яку частину, а тільки в певні військові частини, то, що я називаю пріоритетний перелік. Відповідно, до повістки, після повістки не суттєво не має значення, але важливий момент, ми закликаємо нікого не чекати, тому що чекати вже насправді пізно. Треба йти і визначатися. Зараз реально дуже важливий момент в державі, в, в суспільстві, в обороні нашої країни. Тому закликаємо кожного проявити ініціативу, задавати питання, цікавитися і знаходити себе.
Дякую за розмову, глядачам за проведений разом час. Бережіть себе.